Доброго дня всім. <clears throat> Ви бачите на екрані вхід, вхід до Красненської селищної ради. Отже, що приховує порушник закону селищний голова Фурда? Законом України про місцеве самоврядування в Україні встановлено, що сільський, селищний, міський голова несе персональну відповідальність за здійснення наданих йому повноважень. До таких повноважень, згідно статті сорок два цього закону, відносяться забезпечення здійснення в межах наданих законом повноважень органів виконавчої влади на відповідній території, додержання Конституції та законів України, виконання актів Президента України та відповідних органів виконавчої влади. Далі. Організація в межах визначених цим законом роботи відповідної ради та виконавчого комітету. Далі. Забезпечення на відповідній території додержання законодавства щодо розгляду звернень громадян та їх об'єднань. І ще чимало інших повноважень. Стаття п'ятдесят дев'ята закону. Статтею п'ятдесят дев'ятою закону встановлено, що Рада в межах повноважень приймає нормативні та інші акти у формі рішень, які приймаються на пленарних засіданнях після обговорення більшістю депутатів від загального складу Ради. Рішення Ради приймаються відкритим поіменним голосуванням. Результати поіменного голосування підлягають обов'язковому оприлюдненню відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації. На офіційному веб-сайті Ради розміщуються в день голосування і зберігаються протягом необмеженого строку всі результати поіменних голосувань. Результати поіменних голосувань є невід'ємною частиною протоколу сесії Ради. Отже, я прошу звернути увагу, що, що іменно результати поіменних голосувань є невід'ємною частиною протоколу. Тобто протокол без, без проток-, протокол Ради чи сесії без протоколу поіменного голосування не є документом, який мав би бути оприлюднений, тобто не є повним документом. І так само протоколи поіменного голосування без протоколу сесії теж не є повним, тому що вони нічого один без другого, один без іншого не можуть існувати.
Крім цього, закон уповноважує Раду до обов'язкового оприлюднення актів органу та посадових осіб місцевого самоврядування. Отже, мною згадані вимоги закону щодо оприлюднення Красненською селищною радою актів Ради. А як насправді виконуються ці вимоги у Красненській селищній раді? Ознайомлення із веб-сайтом згаданої селищної ради показало, що службові особи цього органу самоврядування з самого початку своєї діяльності порушують вимоги закону. З, з дати обрання депутатів територіальної громади восьмого скликання і проведення першої сесії новообраної ради двадцять шостого листопада дві тисячі двадцятого року на сайті Красненської селищної ради не оприлюднено жодного із тридцяти протоколів сесії ради. Жодного із тридцяти протоколів сесій ради. Чому впродовж трьох років порушуються вимоги закону? Оприлюднені на сайті майже, майже всі протоколи поіменного голосування, наголошую, майже, но не всі, протоколи поіменного голосування депутатів Ради на сесіях є невід'ємною частиною протоколів сесій, а тому мали би оприлюднюватись разом з протоколами голосувань. Тим більше, що закон зобов'язує Раду оприлюднювати всі акти органу, яким є і протокол сесії Ради. Чому селищний голова Фурда, як найвища посадова особа Ради, не виконує наданих йому законом повноважень щодо забезпечення додержання Конституції та законів України на території громади? Як громадянин України, журналіст інформаційної агенції, журналісти проти корупції, вимагаю від Красненської селищної ради негайного реагування на цю публікацію та вжиття невідкладних заходів для оприлюднення всіх тридцяти протоколів сесії Ради восьмого скликання та відсутніх протоколів поіменного голосування. Я думаю, що селищний голова знає, які протоколи відсутні, тому що вони не просто так відсутні, а вони відсутні умисно. Одночасно попереджаю порушників закону, посадовців Красненської селищної ради про те, що у випадку невиконання моїх законних вимог, а мої законні вимоги ґрунтуються на тому, що вони порушують закон, так от у випадку невиконання впродовж п'яти робочих днів Таких, такий строк встановлений вимогами закону України про доступ до публічної інформації для розгляду запитів, і прошу, і прошу мою публікацію рахувати журналістським запитом. Так от, якщо не буде вжито заходів впродовж п'яти робочих днів, заходів для оприлюднення згаданих протоколів, мною будуть вживатися інші встановлені законом заходи для примусового виконання вимог закону службовими особами Ради та притягнення до відповідальності винних осіб. З таким запитанням я звертаюсь до селищного голови Фурди і сподіваюсь отримати обґрунтоване пояснення причин приховування від громади процесу розгляду на пленарних засіданнях питань, які виносяться на сесії. Можу припустити, що селищний голова у такий спосіб приховує порушення закону, які вчиняються службовими особами Ради в процесі підготовки розгляду, прийняття та виконання рішень Ради, особливо питань, що торкаються земельних відносин, нерухомості та використання бюджетних коштів. Мої припущення ґрунтуються на аналізі інформації, викладеної Радою на своєму сайті, яка дає підстави заявити про наявність системних порушень закону з боку службових осіб Ради. У наступних публікаціях будуть оприлюднені конкретні факти порушень закону з боку посадовців Ради, які теж торкаються повноважень селищного голови. На цьому я сьогодні завершую. Прошу підписуватись на мій канал, коментувати оприлюднену інформацію. Дякую за увагу.